Вже багато років поспіль тернопільські каштани страждають від мінуючої молі, шкідника, який вражає насамперед крону дерев. Діє він за принципом прокладання ходів у листі або так званих мін, кажуть екологи. Уражене листя не може повною мірою накопичувати необхідні речовини і висихає. Як результат, до кінця літа каштани стають майже голі.
На сьогоднішній день є дуже багато методів боротьби з цим шкідником. Є, зокрема, метод оприскування, метод ін'єкцій, метод підживлення кореневої системи відповідними розчинами, які негативно впливають на розвиток саме цього шкідника. Одним таким якби, нюансом, на який варто зважити, є те, що цей шкідник, він дуже витривалий до умов навколишнього середовища. Тобто він дуже добре переносить низькі температури, він не боїться холоду і безболісно зимує в опалому листі.
Активізується міль зазвичай навесні. Страждають від неї не лише каштани, а й інші плодові дерева. Проте боротися із цими шкідниками важко і дорого, каже Людмила Гринчишина. Наразі, стверджує фахівець, найбільш оптимальним способом боротьби з каштановою мінуючою міллю є своєчасне прибирання та вивезення опалого листя.